Опа. Так, що, привіт всім. Сьогодні коротеньке відео, розпаковка посилочки з України. Щось мені тут приїхало, зараз будемо дивитися. Я знаю, що тут приїхало, але витримуємо інтригу легку. Так, йшло воно мені дві, два тижні. Оп. Так, трохи підсиділо по дорозі. Але то нічого страшного. Електроніки там жодної немає. Так. Погнали. Ух ти. Клас. Войлок якийсь. Чи утеплитель, що воно таке? Побачимо. Це в мене піде на красота. Красота. Мішочок. Все, зараз я ножа відставлю в сторону. Це діло ми виймаємо. Опа! Ящик в сторону. Є. Бачите, да, що це таке? Все. Огонь. Токарний патрончик двісті п'ятдесят. Польський. Все, трохи він підржавів, але то таке. Зараз ми його чуханем, смажемо. Так, це ще не все. Патрона маємо, ставимо тут.
Наступна посилочка у нас тут. Е, наступна це все в одному комплекті. Так, окремо. Погнали.
Ага, є кулачки обратні. Ще один комплект кулачків обратних. Так. Це у нас вороток, я так розумію.
Патрончик. Втулочка. Ще раз втулочка. Це у нас морзе чотири на три. Це три на два. Ні, це чотири на два. Чекай. Странно, блядь. Окей. Ще один вороток. Ключик від патрона. Все, огонь. Клин. Ключ до резцедержателя. Втулочки ще раз, два. Сверлочко якесь. І ключик до патрона. Маленький. Огонь, посилки розпакували, йдемо далі, покажу, що буду сьогодні робити. Так, ну що, примірюю патрон. Перед цим треба гарно повитирати цей конус. Так. І там, де посадка патрона, в патроні теж треба <clears throat> зустрічну частину добре повитирати. Так, так що цепляємо це діло. Так, як цепляєте патрон, бажано щось поставити на направляючий, щоб не бахнуло патроном. Ну і тепер можемо патрона покласти тут. О. Так, я зараз викручу ці болти. У мене є м'ягенька щітка стальна. Я її поставлю на шуруповерта і пройдусь легесенько, підчухаю цю ржавчину. Так, не забуваємо про техніку безпеки, вдіваємо окуляри. Все. Батарейка сіла.
Щіточка дуже м'ягенька, вона тут нічого шкоди не наробить. Але ржавчину трошки збила і красота. Так, візьмемо капельку масла. Оп. Оп. Підмажемо посадочні місця, щоб в них корозія не збиралась, бо виходить у нас <clears throat> ці точки дотику, в них може збиратись влага. О, може і не збиратись, але якщо ми тонесеньким слоєм масла пройдемося, то нам не зашкодить сто процентів. Я навіть зараз протру тряпкою, що зверху. Все, промазали, легесенько протираємо. Підтягуємо ці болтики. Оп. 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 До усрачки не зажимаємо. Так, крепко, але чувствительно. Чуттєво. О. Так, відкручу трохи гайки, щоб у нас там був розгон. І вставляємо. Так, поводка в мене тут немає, але поводок пробуємо, він має бути тут. Але чомусь його нема. Але Бог з ним. Отвір цей ставимо напроти того поводка. І провертаємо шайбу. Є. Все, очки можна вже знімати. Піду ключ дев'ятнадцять візьму. Підводимо всі чотири гайки одночасно, бо якщо зажмемо якусь одну, вона там може впертись з цього фланца. Так, ставимо нейтралочку. Давай. І два. О, є. І потихеньку підтягуємо рівномірно всі чотири. Є. І є.
Щоб затягнути, на переборі ставимо найменші обороти, дванадцять з половиною. Оп! Оп! Підтягуємо, ніяких трубок не треба. Ключ розчитаний по довжині на те зусилля, яке потрібне для даної гайки. О. Так що не треба через якісь трубки зажимати. Крепко, але чуттєво. Підтягуємо всі чотири гаєчки. О! Красота! І чудово.